Мене звати Любов і я вітаю вас на своєму каналі Швидкі рецепти з любов'ю. Заходьте, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб отримати нові сповіщення. Сьогодні ми з вами приготуємо таку смакоту, що середнє між млинцями і налисниками. Е, у мене є склянка такої суміші, там кефір і сметана. І потрібна буде склянка теплої води. До речі, кефір теж він е, кімнатної температури. Склянка теплої води і така ж самісінька повна склянка е, борошна. І потрібно буде нам ще для цього, це обов'язково все, що було кімнатної температури. Потрібно буде три яйця, потрібно буде е, чайна ложка солі і пів чайна, чайна ложка цукру і пів чайної ложки солі. І потрібна буде ще столова ложка е, олії. Перш за все ми вбиваємо яйця. Нам потрібно їх просто розмішати. Додаємо сіль і цукор і просто гарно їх розмішуємо. Потім додаємо туди нашу суміш із кислого молока чи кефіру і сметани. Теж гарно-гарно нам потрібно розмішати. Додаємо столову ложку олії, розмішуємо дуже гарненько так його і додаємо борошно. Борошно ми будемо додавати все, але невеличкими порціями. І розбиваємо його, щоб не було грудочок. Борошно, як все висипали, гарно-гарно розмішуємо його, щоб грудочок не було. А ось водичку ми будемо додавати потрошку, тому що нам потрібно буде довести до потрібної густоти. Ось така у нас густота вийшла без водички, і тепер додаємо воду. Ну, теж додаємо декілька етапів. Я воду додала, і в мене е, залишилася третя частинка водички. Тут, дивіться, будьте обережні, тому що, по-перше, яйця бувають різні величиною, і борошно теж клійковина в нього різна, і різної густоти кефір і сметана. Тому дивіться по своїй консистенції і складу тіста. Розігрілася сковородка. Перший раз, як завжди, ми сковорідку змащуємо олійкою, а потім вже не змащуємо. Виходять отакі тонесенькі, гарнесенькі, гарно вони відстають від сковорідки, добре припікаються, гарненькі такі. І е, головне, що у таких млинців не підсушуються крайочки. І вони дуже гарно, дивіться, отак скручуються, руками скрутив і поклав на місце. Вони такі еластичні, ніжні, ніжні, як шовк. І з таким дуже смачним, вершково-молочним присмаком. Дуже смачні. Спробуйте, скуштуйте, це неймовірно смачні млинці. Вони трішечки товщі, ніж прості налисники, але тонші за млинці. І ось так ми випікаємо всі.
Просто вже не змащуючи сковорідку, розливаємо, як завжди. У мене із такої порції вийшло шістнадцять млинців діаметром двадцять п'ять сантиметрів. Дуже вони еластичні. Ось полежали, і вони такі, можна скрутити їх, і вони зовсім не рвуться, не, не сохнуть, не ламаються. Дуже такі, дивіться, які пупиришки такі робляться, дуже ніжні. Хто так не робив, спробуйте, це, це смакота. Виходять їх і багато з цієї порції, і вони дуже-дуже такі ніжні і дуже смачнесенькі. Можна з повидличком, можна з сиром, можна солоненькі, тому що ми зробили це тістечко нейтральним. Ось такі вони гарні вийшли, тому я вам рекомендую, приготуйте і ви, хай вам смакує.